Туве Янссон. Країна мумі-тролів. Історія третя. Капелюх чарівника. Розділ шостий, де з'являються Чупсля і Трясля із загадковою валізкою, яких переслідує Мара, а ще мовиться про те, як Хропусь чинив правосуддя. Одного раннього ранку на початку серпня мандрували горами Чупсля і Трясля і опинилися приблизно у тому самому місці, де Чмих знайшов чарівникового капелюха. Вони спинилися на вершині і задивилися на долину мумі-тролів. Чупсля мала на голові червону шапочку, а Трясля волокла велику валізку. Вони прийшли здалеку і дуже втомилися. Унизу з комина будиночка мумі-тролів струменів вранішній дим.
Димсля.
Мовила Трясля.
Щось готують сля.
Кивнула голівкою Чупсля. Вони рушили в долину, розмовляючи по дорозі чудернацькою мовою, яка є ужитковою для всіх чупслів і тряслів. Їх не всі розуміли, та головне, що між собою вони могли прекрасно порозумітися.
Гадаєш, сля, нас впустять сля?
Засумнівалася Чупсля.
Хто зна сля?
Відказала Трясля.
Але не бійся сля, якщо нас зустрінуть сля непривітно.
Вони сторожко підійшли до будинку і поставали знічено біля сходів.
Постукаєм сля.
Несміливо запитала Чупсля.
А раптом на нас накричать сля.
У ту мить мама визирнула у вікно і голосно покликала: «Кава готова!» Чупсля і Трясля так страшенно налякалися, що сторч голов заплигнули через віконце до льоху, де зберігалася картопля. «Ой!» – зойкнула мама і аж підскочила з переляку. «Напевно, двоє щуриків залізло до пивниці. Чмиху, віднеси їм трохи молока». Раптом вона помітила покинуту на сходах валізку. «О, то вони з багажем!» – подумала вона. «Напевно, захочуть затриматися у нас надовше». Мама рушила на пошуки тата, щоб попросити його доставити ще два ліжка, але дуже-дуже маленькі. А тим часом Чупсля і Трясля принишкли в картоплі, лише очі виблискували і зі страхом очікували, що ж буде з ними далі.
У кожному сля разі тут готують каву сля.
Пробубоніла Трясля.
Хтось іде сля.
Холонучи від ляку, зашепотіла Чупсля.
Сиди тихо, як миша сля.
Двері льоху скрипнули. На верхній сходинці з'явився Чмих з ліхтариком в одній лапці і мисочкою молока в іншій.
Агов, де ви?
Покликав він. Чупсля і Трясля ще глибше зарилися в картоплю, міцно вчепившись одне в одного.
Хочете молока?
Запитав Чмих уже голосніше.
Він хоче сля нас обдурити сля.
Шепнула Трясля.
Якщо гадаєте, що я стоятиму тут півдня, то дуже помиляєтеся.
Почав уже сердитися Чмих.
Неподобство або безглуздя. Старі дурні щури, яким забракло розуму увійти в дім з головного входу.
Трясля не стерпіла образи власної гідності.
Сам ти сля, щурсля. Ого, ще й чужоземці.
Здивувався Чмих.
Ліпше покличу маму Мумітроля.
Він замкнув двері льоху на замок і кинувся в кухню. То що, попили гості молока? Запитала мама.
Вони розмовляють чужинецькою мовою, годі зрозуміти.
Ану, повтори якісь слова, попросив Мумі-троль, який удвох з Гемулем розтирав у ступці прянощі.
Сам ти сля, щурсля.
Пригадав Чмих. Мумі-мама зітхнула. Тільки того ще бракувало. Як мені довідатися, що вони забажали б собі на десерт в день своїх уродин, чи скільки подушок класти їм під голови? Ми навчимося їхньої мови, заспокоїв її Мумі-троль. Це дуже просто. Раз сля, два сля, три сля. Здається, я зрозумів, що вони мали на увазі, замислено мовив Гемуль. Вони сказали, що Чмих старий лисий щур. Чмих почервонів по самі вуха і з пересердя тріпнув головою.
Іди й сам поговори з ними, якщо такий мудрий.
Чмихнув він. Гемуль почеберяв до льоху і покликав ласкавим голосом. Ласкаво просимо сля. Чупсля і Трясля виткнули голови з картопляної купи і зиркнули на нього. Молоко сля, добре сля, солодко вів далі Гемуль. Урешті Чупсля і Трясля набралися відваги і почалапали вслід за Гемулем до вітальні. Чмих, порозглядавши гостей з усіх боків, дійшов висновку, що вони набагато менші від нього. Він одразу подобрів і почав поблажливо ставитися до прибульців.
Привіт, приємно познайомитися. Дякуєм, сля, нам теж приємно, сля.
Відповіла Чупсля.
У вас, сля, пахне сля, кавою сля.
Делікатно поцікавилася Трясля.
Що вони сказали? Хвилювалася мама. Що голодні, переклав Гемуль. Та хоч би навіть вмирали з голоду, не хочуть і близько бачити чмихову мордочку.
Можеш передати їм мої найщиріші вітання.
Скипів Чмих.
Ніколи в житті не бачив таких дурнюхів. Я йду геть.
Чмих сля гнівається сля, пояснив Гемуль. Дурненький сля. Заходьте, не соромтеся, покавуєте з нами, припрошувала вкрай схвильована мама, ведучи гостей на ганок. Гемуль тупцяв за ними, страшенно гордий зі свого нового рангу тлумача. Отак Чупсля і Трясля замешкали у родині мумітролів. Вони не галасували, ходили, тримаючись за ручки, і повсюдно тягали за собою свою валізку. Та коли запала сутінь, на диво стривожилися, заметалися угору вниз сходами і сховалися під килимами. Що трапилося, сля? Запитав Гемуль.
Мара!
Ледь чутно прошепотіла Трясля. Мара? Це хто? Гемуль трохи занепокоївся. Чупсля вирячила очі, вишкірила зуби і надулася, скільки стачило духу.
Страшна сля, жахлива сля.
Жебоніла Трясля.
Замкніться сля, щоб не зайшла сля до хати.
Гемуль побіг сповістити новину мумі-мамі. Вони наперебій торочать, що якась страшна і жахлива мара має прийти сюди. Треба позачиняти на ніч усі двері. Але ж у нас є ключ лише від льоху, стурбовано мовила мама. Отак воно завжди з чужоземцями. І вона пішла за порадою до тата. Слід озброїтися і присунути меблі до дверей, не розгубився тато. Така страшнюча велетенська мара може бути небезпечною. Я поставлю у вітальні ревуна, а Чупсля і Трясля спатимуть під моїм ліжком. Але обидві вже залізли до шухляди комоду, навідріз відмовляючись покинути сховок. Похитавши головою, тато подався до дровітні за рушницею. На дворі запала темна серпнева ніч, у саду шугали якісь оксамитово-чорні тіні, ліс понуро шелестів, вилетіли зі своїми ліхтариками на прогулянку світлячки. Хоч татові і було моторошно, та нічого не вдієш, принести рушницю вкрай необхідно. Хто зна, може, та мара затаїлася десь за кущем, не знати навіть, яка вона на вигляд, а що ще важливіше, яка завбільшки. Повернувшись на ганок, він загородив двері канапою і віддав розпорядження. Світло не вимикати всю ніч. Кожен має бути готовий встати по тривозі. Нюхмумрик спатиме нині у будинку.
Усі перебували в прикрій напрузі. Тато Мумітроля постукав по шухляді комоди й урочисто проголосив: «Ми вас захистимо». З комоди ніхто не відізвався. Тато висунув шухляду, злякавшись, чи не вкрали Чупслю і Тряслю у цій метушні, але обидві мирно спали разом з нерозлучною валізкою. «Мабуть, і нам час до сну», – мовив тато, – «тільки прохання всім озброїтися». З неспокійним серцем, без угаву базікаючи, щоб заглушити тривогу, всі розійшлися по своїх кімнатах. У будинку мумітролів помалу запанувала тиша, лише гасова лампа самітно горіла у вітальні на столі. Годинник вибив дванадцяту, потім першу. Кілька хвилин на третю прокинувся ондатр, бо його притисло до вітру. Сонний він почапав на ганок і у великому здивуванні завмер перед дверима, перегородженими важкою канапою. «Що за безглузді вигадки?» – буркнув він, з натугою відсуваючи канапу. Зненацька увімкнувся ревун. Будинок вмить сповнився криками, пострілами з рушниці і тупотом численних ніг. Усі збіглися до вітальні, озброєні хто чим міг – сокирами, ножицями, камінням, лопатами, ножами та граблями, і витріщилися на ондатра. «Де Мара?» – закричав Мумі-троль. «Яка там Мара? Це я!» – роздратовано буркнув ондатр. «Мені захотілося в туалет, я й забув про Мару». «То йди, але скоро, і більше такого не роби», – звелів Хропусь. Він широко відчинив двері на двір, і враз усі побачили Мару. Геть усі побачили. Вона непорушно сиділа перед сходами на посипаній піском стежці і дивилася на них круглими, незмигними очима. Була вона не надто великою і не надто грізною на вигляд, але страшенно бридкою і, здавалося, могла отак непорушно сидіти цілу вічність. Це було жахливо. Ніхто не зважився першим напасти на неї. Вона ще трохи повитріщалася на господарів і зникла у пітьмі саду. Там, де сиділа Мара, земля вкрилася памороззю. Хропусь замкнув двері, його аж пересмикнуло від огиди. «Бідолашні Чупсля і Трясля», – мовив він, – «поглянь, Гемулю, чи вони не прокинулися?» Крихітки не спали.
Пішла сля?
Запитала Трясля. «Спіть, сля, усе гаразд, сля», – заспокоїв їх Гемуль. Чупсля тихенько зітхнула, подякувала сля, і обоє, не випускаючи з рук валізки, забилися у найдальший куток шухляди ще поспати.
Можна йти спати? Запитала мама Мумітроля, відставляючи на бік сокиру. Ти спи, мамо, сказав Мумі-троль. А ми з Нюхмумриком постоїмо на чатах, доки зійде сонце. Свою торбинку про всяк випадок заховай під подушку. Друзі залишилися самі у вітальні, граючи в покер до світання. Решту ночі Мара не давалася чути. Наступного ранку Гемуль зі стурбованим виглядом з'явився у кухні. Я розмовляв з Чупслею і Тряслею. У чим знову справа? Уже вкотре зітхнула мама. Мара полює за їхньою валізкою. Негідниця, обурилася мама. Грабувати крихіток. Не зовсім так, заперечив Гемуль. Усе значно складніше. Схоже на те, що валізка належить їй. Гм, замислилась мама Мумітроля. Це справді ускладнює справу. Треба поговорити з Хропусем. Він уміє залагоджувати всілякі непорозуміння. Хропусь виявив величезне зацікавлення. Тут особливий випадок, поважно мовив він. Треба скликати нараду. Хай усі зберуться у третій годині під кущем бузку, щоб обговорити це питання. Гарне і тепле пообіддя повнилося пахощами та дзижчанням бджіл. Садок, розквітчений барвами пізнього літа, був схожий на букет нареченої. Гамак ондатра натягнули між кущами, а збоку почепили плакат «Обвинувач Мари». Хропусь власною персоною сидів на скрині у перуці з деревної пряжі, чекаючи, доки всі зберуться. Здалеку видно, хто суддя. Навпроти нього, відгороджені буком, сиділи Чупсля і Трясля, смакуючи вишнями, і неважко було здогадатися, що то лава підсудних.
Дозвольте мені бути їхнім обвинувачем,
наполягав Чмих. Ніяк не міг вибачити Чупслі і Тряслі образи, коли вони обізвали його старим лисим щуром. У такому разі я візьму на себе захист крихіток, заявив Гемуль.
А я ким буду?
Не хотіла залишатися осторонь Хропся. Голосом народу, скажімо, запропонував Хропусь. Родина мумітролів виступить у ролі свідків. Що ж до Нюхмумрика, то він може вести протокол судового засідання, але за всіма правилами.
А чому, цікаво знати, Мара не має адвоката?
Не вгамовувався Чмих. У цьому немає потреби, гостро відрізав Хропусь. Правда на її боці. Готові? Починаємо. Він тричі гупнув по скрині молотком.
Розумієш, сля, що тут діється, сля?
Запитала Чупсля.
Ані трохи сля.
Відповіла Трясля і плюнула вишневою кісточкою в суддю. Висловлювати свою думку зможете тоді, як вас про це попросять, стримано зронив Хропусь. Відповідати на запитання лише так або ні. Нічого більше. Перше запитання. Кому належить валізка? Вам чи Марі?
Так, сля.
Вигукнула Чупсля.
Ні, сля.
Вигукнула Трясля.
Запиши, суперечать самі собі.
Крикнув Чмих. Хропусь голосно постукав молотком до скрині. Прошу тиші! Востаннє запитую, чия валізка?
Наша сля.
Відказала Трясля. Вони кажуть, що валізка належить їм, переклав Гемуль. Хоча вранці стверджували зовсім навпаки. Що ж, тоді нема потреби віддавати її Марі, полегшено зітхнув Хропусь. Шкода лише моїх зусиль на організацію судового засідання. Чупсля потягнулася і щось зашепотіла на вухо Гемулеві. Чупсля каже, переклав Гемуль, що лише вміст валізки належить Марі.
Ха!
Чмихнув Чмих.
Цього можна було сподіватися. Справа цілком зрозуміла. Марі слід повернути її власність, а ці риб'ячі недогризки хай хоч вдавляться своєю старою валізкою.
Нічого тут не зрозуміло, зухвало втрутився Гемуль. Справа не в тому, хто володіє вмістом валізки, а в тому, хто має більше право на володіння ним. Добра річ має бути в добрих руках. Ви всі бачили Мару. А тепер запитую вас, чи може така особа, як Мара, мати право на вміст валізки?
Ну й хитрун!
Захоплено скрикнув Чмих.
У твоїх словах є зерно правди, але уяви собі лишень, яка вона самотня, ніхто її не любить, і вона нікого не любить. Вміст валізки, то, можливо, всі її маєтки, а тепер ще й це від неї забирати. Сама самісінька, серед ночі, без даху над головою.
Голос Чмиха затремтів від розчулення.
Ошукана чупслями і тряслями.
Він схлипнув і замовк. Хропусь постукав молотком по скрині. Марі захист не потрібний, наголосив він. До того ж, твоя точка зору надто емоційна, та й Гемуля теж. Прошу до слова свідків. Родина мумітролів була одностайною. Нам страшенно полюбилися Чупсля і Трясля, а Мара не сподобалася з першого погляду. Дуже прикро, що доведеться повернути їй вміст валізки. На те й існує правосуддя, щоб винести справедливий присуд, напустивши на себе пиху, мовив Хропусь.
Тож дотримуйтеся фактів, надто з огляду на те, що Чупсля і Трясля не вміють відрізнити законність від беззаконня. Такими вони народилися, і тут нічого не вдієш. То яким буде слово обвинувача? Однак ондатр мовчав, заснув у гамаку. Так-так, похитав головою Хропусь, жодної зацікавленості у процесі. Хто ще хоче висловитися перш, ніж я оголошу вирок?
Вибачте,
Пролунав голос народу.
чи не допомогло б вирішенню справи оприлюднення вмісту валізки?
Чупсля знову щось зашепотіла Гемулові, той згідно кивнув головою. Це таємниця, витлумачив він слова Чупслі. Чупсля і Трясля переконані, що вміст валізки є найчудовішою річчю на світі, а Мара, натомість, вважає її лише найдорожчою. Хропусь покивав головою і наморщив чоло. Випадок важкий, зрештою мовив він. Чупсля і Трясля міркують слушно, однак повелися вони неправомірно. Закон є закон. Мені треба подумати, помовчте хвильку. У кущах бузку запала тиша. Дзищали бджоли, сад розімлів під гарячим сонцем. Раптом дмухнуло холодом, сонце зайшло за хмару, садок посірів. Що це? Нюхмумрик підвів голову від сторінок протоколу.
Це знову вона.
Прошепотіла Хропся. У паморозній траві сиділа Мара і витріщалася на товариство. Потім поволі перевела погляд на Чупслю і Тряслю і, мружачись, присунулася ближче до них.
Рятуйте!
Зарепетувала Чупсля. Стій, Маро, рішуче звелів Хропусь. Я маю тобі щось сказати. Мара зупинилася. Я довів свої міркування до логічного завершення, вів далі Хропусь. Може, Чупсля і Трясля викуплять вміст валізки. Яка твоя ціна? Висока, крижаним голосом відповіла Мара. Моєї гори золота з острова Гатіфнатів достатньо? Мара заперечно похитала головою. Ой, як тут холодно, озвалася мама Мумітроля. Піду по шаль. Вона швиденько перебігла садом, де Мара залишила морозяні сліди, вийшла на ганок, і тут їй сяйнула щаслива думка. Розпашіла від хвилювання, вона схопила з комоди капелюх чарівника.
Лиш би Мара гідно оцінила його. Повернувшись до кущів бузку, де чинилася судова розправа, мама поклала капелюха в траву і мовила: «Ось найвартісніша річ в усій долині мумітролів. Чи знає шановна Мара, що виростала з цього капелюха? Чудові маленькі хмаринки, якими можна було кермувати. Чарівна солодка вода і тропічний райський сад. Це єдиний чарівний капелюх у світі». Доведи. Мара не приховувала насмішки. Мумі-мама поклала до капелюха вишеньку. Залягла мертва тиша, всі затамували подих. Лиш би звідти не поперла якась бридота, прошепотів Нюхмумрик до Гемуля. Їм пощастило. Мара зазирнула в капелюх і побачила там жменю червоних рубінів. Бачиш, зраділа мама, уяви, на що обернеться, скажімо, гарбуз. Мара подивилася на капелюх, потім перевела погляд на чупслю та тряслю і знову на капелюх. Видно було, як напружено працює в неї думка. Урешті Мара схопила чарівного капелюха і, не зронивши й слова, морозяно сірою тінню посунула геть. Умить знову заяскріли літні барви, все навколо задзищало і задухмяніло. «Щастя, що ми позбулися капелюха», – сказала мама. «Нарешті він згодився для доброї справи».
Хмаринки були такі гарні,
сумно мовив Чмих. А як весело було гратися у Тарзана в джунглях, і собі засмутився Мумі-троль.
Швидко сля, минуло сля усе,
тішилася Трясля, хапаючись за валізку, яка досі лежала на лаві підсудних.
Геніально сля,
погодилася Чупсля, беручи Тряслю за руку. Удвох вони почеберяли до будинку, а решта стояли і дивилися їм услід.
Що вони сказали?
Запитав Чмих. Побажали всім доброго дня, чи щось таке, відповів Гемуль.